Було незрозуміло, чому немає дітей. Півроку пройшло, рік пройшов.
Ну да, і я потім говорю, давай, Сергій, ну якось, може, перевіримося, ну, чому так. Ну і пам'ятаю той день, коли тут у нас є військовий госпіталь. Я кажу, просто поїдь до... Бо я перевірилась, в мене було все добре. Він поїхав, і пам'ятаю, я стою на кухні, щось так мені цей момент згадується, і він мені приносить таку бумажку, і там написано «повне безпліддя». Да.
І це військовий шпиталь, те, що Таня каже, цей лікар, який переглядав, аналізи всі переглядав, він ще коли написав абсолютне безпліддя, він ще три знаки оклику поставив. Лабораторія, 2003 рік, Сологуб Сергій Олександрович. І оце написав він абсолютне безплоддя і поставив, не три, а два знаки оклику.